Тут мені вже прийшла ідея, давайте я вам намалюю. Намалюю, як формується особистість. Оце, допустимо, наша особистість. І по мірі нашого дорослішання особистість формується від, наприклад, тут буде тато. В контакті з татом формується отака особистість. В контакті з мамою теж формується якось особистість. Так само формується особистість від соціуму. Іншими словами, від зовнішніх всяких речей, від соціуму, там школа, університет, робота, там ще якісь зовнішні речі, так само повістка дня, там новини, війна так само, вона формує нашу особистість якусь. Тобто в нас відбуваються якісь там вм'ятини, наприклад, якісь болючі точки, або якщо якась активна фаза, або якась агресія, там, чи ще щось, то ніби як випуклості. Це не так суттєво. Суть в тому, що я хочу пояснити, що ніби ми формуємось зовні від зовнішніх оцих всяких різних чинників, які можуть бути, і вони нам не підконтрольні. І умовно наша особистість формується під кожен, під тата, під маму, під там соціум, під інші чинники, так, щоб органічно з тим всім взаємодіяти. Але відштовхуючись тільки від зовнішніх, ми ніколи не знайдемо внутрішнього спокою, тому що ми ніколи не зможемо підлаштуватися під весь зовнішній світ. І ось тут якраз постає питання, а чи треба під зовнішній світ формуватись, тому що в кожного з нас є всередині, от можна сказати, душа або якийсь внутрішній стержень, який так само треба проростити, до нього прислухатись, тому що він проявляється як внутрішній голос, як інтуїція. І коли ми починаємо формувати умовно свою увагу, от наша якби центр уваги знаходиться якраз у цьому зовнішньому проявленні нашої особистості. І коли ми переносимо центр уваги нашої сюди, середину, а що я насправді відчуваю, а що я насправді хочу, тоді ми починаємо формувати оцю особистість із середини. Розумієте? Розпихати її. І тоді вона стає цілісною. Цілісною, тому що будь-які вм'ятини від зовнішнього світу, от, наприклад, якісь новини, там, чи щось треба готуватись там, до війни, чи там от зараз треба готуватись, відстоювати там свої права, і це типу як такий провал іде. І цілісність внутрішня дозволяє оцю впуклість <laughs> зробити рівністю, розумієте? Тобто воно ніби не пробиває наше поле, оце можна сказати як наша аура. І наша аура не буде пробитою тоді, коли вона буде наповнюватись з середини. Знову ж таки, те, що вона наповнюється з середини, не означає, що вона якби міцна і втримує натиски зовнішнього світу. Це означає тільки те, що вона може наповнюватись. А якраз оця броня або, мені хочеться сказати, невразливість формується В контакті із зовнішніми чинниками оцього внутрішнього. Тобто є зовнішній якийсь подразник, який іде, наприклад, от війна, і як я до цього відношусь. Не що війна заставляє мене робити, а як я до цього відношусь, що я відчуваю. А от якщо ви цими питаннями будете задаватись, от таким чином ви будете формувати своє власне життя, своє власне поле енергетичне. Таким чином ви будете взрощувати оцю свою цілісність особистості, яку не зможуть пробити ситуації, які можуть бути, розумієте? І в цьому ви знайдете спокій, це однозначно.